З зеленими святками. Да?
Да.
Але чи це одне те ж саме, чи ні? Зелені святки – це язичницьке свято. І в мене завжди таке питання виникає до всіх людей, які пов'язують зелені святки з Трійцією. Язичництво – це справа рук диявола. І це диявольське. А Трійця – це Боже. І як можна пов'язувати диявольське з Божим? Немає нічого спільного в диявольського з Божим. Бо це дві різні взагалі, це добро і зло, це протилежність. Диявол і Бог. 2 Коринфянам, 13 розділом, 14 вірш. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь. Так каже Слово Боже про три іпостасі нашого Бога. Благодать Господа Ісуса Христа – раз. Любов Бога Отця – два. І спільність Святого Духа. Бог один, але Він триєдин. Він має три різні прояви. Це Бог Отець, Бог Син Ісус Христос, який і помер заради нас, а потім воскрес, і Дух Святий, який залишився в нас тут, на землі. Тобто, що ж таке, давайте розберемося. Чи це один Бог, чи це три, чи це взагалі два Бога і людина. Сьогодні в цьому світі, який, багато себе хто вважає християнами, але всі вважають по-різному чомусь.
Є таке розуміння, як же ж це один триєдиний. Подивитися на сонце можна. Сонце. Воно одне, воно перше, що це? Це планета. Друге. Сонце світить. Третє. Сонце що робить? Гріє. Але воно одне сонце. Ми можемо намагатися зрозуміти і порівняти це до Бога, але наш розум – це не Божий розум. Ми не можемо зрозуміти до кінця всю Божу сутність. Чому? Бо то Божа сутність. Бо там Бог, він не мислить як людина. Він не має кордонів як людина в своєму розумі, в своєму розумінні. Бо в нас завжди, в людині, да, є, ми, коли над чимось роздумуємо, ми роздумуємо в проміжку часу. Ми живемо в проміжку часу. А Бог поза часом. Бог сам створив час. Бог вічний. І ми іноді не розуміємо, як це бути поза часом. Чому? Тому що ми народжуємося, да? Ми <laughs> маємо десь початок, маємо десь кінець, помираємо. Але Бог поза часом. Він не народжується і він не помирає. Коли Бог війшов в людське тіло і став Ісусом Христом, тільки в людському тілі можливо народження і смерть, початок і кінець. Що ж відбулося взагалі? Бог створив землю. Чи один Бог створив землю, чи ні? В єврейському перекладі, коли читати оригінал буття, там написано слово Елохім, що Елохім створив землю. Але воно означає не один Бог, а воно означає навіть не два, а три і більше. Тобто це множина. Не Бог має три, не три Бога створили, а це просто множина. Що Бог називає себе у множині. Один Бог сам себе називає в множині.
Переходимо до Нового Заповіту. Ісус Христос з'явився. В Новому Заповіті постійно каже, Ісус Христос постійно себе порівнює, що я і Отець одне ціле, одне єдине. Але Він також каже, що я прийшов від Отця, щоб бути тут з людьми, щоб померти. Ісус Христос себе називає єдиним цілим з Богом Отцем. Дух Святий. Коли з'явився Дух Святий? А Ісус Христос так сказав, що після того, як Він піде до Бога, то прийде на землю Утішитель, Дух істини, який буде допомагати нам, віруючим, жити правильно, правдиво, праведно на цьому світі. Що ж таке, давайте розберемо. Бог Отець, зрозуміло, Він на небі, від нього все сходить і на ньому все закінчується. Ісус Христос що зробив? Це Слово, це Біблія, це Бог, який ввійшов, можна так сказати, в тіло людське, щоб дати можливість людям врятуватися. Його розп'яли, Він воскрес, і потім вознісся також на небо до свого Отця, і написано, і посів він праворуч від Отця. Дух Святий. Це те, що нам залишив Господь тут на землі. Те, що допомагає нам, те, що наставляє нам, те, що веде нам по життю нас. Ми молимося до Бога Отця. Ми також можемо молитися до Господа Ісуса Христа. Але як часто ми молимося до Святого Духа? Як часто ми спілкуємося зі Святим Духом? Це саме найближче до нас. Це Трійця, це єдиний Бог, але це третя частина Бога, яка тут разом з нами, до якої ми маємо вільний доступ. Вільний. Слово Боже каже, що ми повинні наповнюватися кожного дня Духом Святим, щоб знати, як прожити цей день. Але, на жаль, ми люди, у нас є емоції, у нас є наше тіло, у нас є наш егоїзм, гординя, яка противиться Богу.
Я взагалі вважаю, бо так пише Слово Боже, якщо там дійсно повивчати Слово Боже, що не можеш жити правильним християнським життям, якщо ти не маєш тісних відносин з Духом Святим. Якщо ти кожного ранку не наповнюєшся ним, то ти не можеш це вважати взагалі християнином. Перший раз Дух Святий зійшов на апостолів і на тих, хто був з ними, на всіх вірян. Я маю на увазі на людей, бо перед цим Дух Святий зійшов на Ісуса Христа. І Отець з неба сказав, це є мій син. І Дух Святий в виді голуба зійшов на Ісуса Христа. Але на звичайних людей Він перший раз зійшов, коли апостоли і всі, хто був з ними, їх дружини, їхні діти, мабуть, їхні друзі, вони молилися. І зійшов Дух Святий. Дух Святий – це наш провідник в цьому житті. В іншому місці Писання сказано, що Дух Святий буде наставляти вас в дусі істини, буде пояснювати, буде казати на серці, як, що робити в тому чи іншому випадку. Чомусь ми дуже часто забуваємо про Дух Святий. Ми можемо, да, побачити ікону. Є церкви, які стоять на колінах перед іконами і вважають, що ікони роблять чудеса. Ні, ікона не робить чудеса. Чудеса завжди робить Бог. А саме хто? Той, хто тут на землі Дух Святий може робити.
Амінь.
Дух Святий – це те, що ми повинні шукати, відчувати кожного дня. Дух Святий – це та сила божественна, яка посеред нас тут, зараз. І тому нам треба фокусуватися на Духові Святому, а не займатися якимись іншими справами, шукати Його всім серцем. Дух Святий вдома, коли ми молимося зранку. Нам потрібно навчитися розумом своїм вимикати ці життєві якісь проблеми, якісь питання і шукати Духа Святого. Бо розумом Духа Святого ніколи не знайдеш. Духа Святого тільки можна знайти своїм духом.
Своїм духом. Це значить тоді, коли ми вимикаємо розум, коли ми перестаємо в молитві думати про якісь життєві мирські справи, коли наш розум повністю чистий, не забитий думками, якимись справами, тільки тоді ми зможемо знайти Духа Святого. Він не прийде там, де твоя голова зайнята цим світом, цими справами, проблемами. Він приходить там, де спокій, і там, де ми залишаємо пусте місце. Для кого? Для Духа Святого. Ми в своїй душі, наша душа – це цілий світ. Там відбуваються дуже такі, великі <laughs> процеси. Війни, мабуть, хтось сам з собою воює, зі своїми емоціями, зі своїми думками. Куча проблем, все в нашій душі відбувається. Це цілий світ. У кожного з нас, у кожній людині душа – це цілий всесвіт величезний. Але нам треба завжди залишати там місце для Духа Святого. Не забивати свій розум, свою душу цим життям. І не намагатися зрозуміти Духа Святого розумом. Ти його ніколи не зрозумієш. Ніколи. Хіба що коли вже будеш там, в іншому тілі, з Господом Богом, і ти його зрозумієш. Але чи потрібно буде воно нам там <laughs> зрозуміти? Бо тут на землі нам потрібна тільки віра, надія і любов. Тому ще раз хочу повернутися. Ніякі ікони, ніякі хрести, ніякі язичницькі свята не мають нічого спільного з Божим святом Трійця. Що я маю на увазі? З Трійцею має спільне тільки наші живі відносини з Духом Святим. Мабуть, хтось не зрозуміли мене. Є ритуали, є традиції. Так от, ритуали, традиції – це мирське, це життєве. Чи потрібно їх виконувати? Можливо, потрібно, можливо, ні. Але в Новому Заповіті написано, що шукайте Бога живого, шукайте Духа Святого.
А не перехреститься, 40 поклонів, молитися на колінах перед іконами, носити хрести. Ні. Найголовніше – це живі відносини з Духом Святим, коли ти його відчуваєш серцем, коли ти його відчуваєш усім своїм тілом, розумом. І він просто, він написано утішитель, він приходить і заспокоює. І коли в тебе на серці мир, спокій, то це перший показник того, що ти маєш відносини з Духом Святим. Дух Святий, написано, це утішитель. Тобто він надає на серце мир, надає на серце спокій. Він виганяє емоції, він виганяє думки всякі погані і непогані, життєві. Він надає спокій. Він утішає. От якщо ти молишся, і після молитви в тебе приходить спокій, мир, це значить, що ти зустрівся з Духом Святим. Перший показник цього. А далі нам треба навчитися розвивати ці відносини. Нам треба навчитися його запитувати і в повсякденне. Щось нам десь, наприклад, щось нам треба вирішити. Нам потрібно навчитися запитувати в Духа Святого. Дух Святий, підкажи, чи мені купувати це, чи не купувати? Нам щось десь, можливо, не сподобалося. Нам треба попросити: Дух Святий, допоможи заспокоїться. Ми щось намагаємося далі прийняти якесь рішення, кудись поїхати, щось зробити. Нам треба навчитися запитувати в Духа Святого, чи робити нам це, чи ні. Чи купувати нам автомобіль, чи ні.
Амінь.
Навіть такі питання треба запитувати в Духа Святого. І якщо в молитві, коли ми промолимося і питаємо: Господи, нам цей автомобіль купувати, прийде мир, спокій. Це і є показник того, що Дух Святий не проти, як мінімум, того, щоб ми купили автомобіль. Це як приклад. Але це стосується усіх сфер нашого життя. Не можеш бути християнином, якщо ти не борешся за відносини тісні, живі з Духом Святим. Це і є частина праведності, коли ти борешся за відносини з Духом Святим. Амінь.
Амінь.
Алілуя! Дякуємо Тобі, Боже, за цей день. Дякуємо Тобі за це слово і просимо Тебе, Дух Святий, веди нас в цьому дні, веди нас в наступному тижні і веди нас, Господь, у всієму нашому життю. Святий Бог, Боже, величний, направляй нас, наставляй нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Давайте помолимося.